Друзі, усім привіт! Вітаю вас, дорогенькі, на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння. І все буде добре. Я не помітила, як ранкова руханка стала такою звичкою, що коли я прокидаюсь, я не думаю, що мені це треба зробити, а я беру і роблю. І мені це подобається. Мені подобається це, що після руханки впродовж дня є якась бадьорість, підіймається настрій. Ну, принаймні, ми знаємо, які бувають дні, тому ми не будемо на цю тему зупинятися. І якась бадьорість, якісь думки, якісь плани, більше ти можеш зробити. А як я до цього прийшла, мої дорогенькі? Я хотіла почати займатися, тому що я чудово розуміла, що я йду в никуди. Куди йду, я не знаю. Тобто я вам казала, що не знаєш, куди йти, йди на тренажери, потім іще якісь такі моменти. І от буває така злість, негатив. Ну, у нас є, хоча ми і усміхаємося один одному, але ж те, що у нас в душі, ми це чудово знаємо у кожного з нас. І я чудово розумію, що якщо я щось не буду робити, я просто себе з'їм зсередини, а мені воно треба. І оце ж моніторила, які є у нас спортивні зали. Щось мені нічого так не до вподоби було, щось відштовхувало, щось. А потім, Таня, а навіщо тобі щось або хтось, якщо у тебе є ти? Хто тобі заважає це робити? Роби так не через силу, поступово. І так воно в мене якось пішло, і сьогодні я такий шматочок вам показала, нічого складного там немає, але мені ця нова звичка до вподоби. У мене менше стала тахікардія. В мене мен... От коли буває такий момент, що ти стресуєш, і раніше в мене було чимось заїсти. Ну, це не було щось таке велике, але все ж таки, як то кажуть, похрустіть. А зараз у мене, якщо такі негативні відчуття, я починаю робити руханку. І ця енергія, яка уходить на злість, вона уходить у ці вправи. Ввечері я можу просто піти пройтись. Зранку ось так. І така нова звичка мені до вподоби.
І взагалі багато про, ну не так, щоб багато про що я думаю, але бувають такі думки, хочу з вами поділитися, що м- коли на когось розраховуєш, щось від когось чекаєш, потім ти цього не отримуєш, це ще больніше буде, це складніше. І все одно, Таня, ти ж сама потім будеш це вирішувати, але вже з таким гірким досвідом. То навіщо тобі це треба, якщо ти можеш це зовсім не впустити в своє життя? Ти, ти є у себе, роби для себе. Найкращий порадник – це є ти, ти найкраще себе знаєш. Коли пожаліти, коли навантажити там чимось таким, щоб відволіктись від чогось там. Координуй своє життя. І мені ця думка сподобалась, мої дорогенькі, тому сьогодні зранку, думаю, запишу таку невеличку руханку, покажу вам. І починаємо наш новий влог. На сніданок у мене сьогодні ліниві вареники. Була, зварила і коли треба, так потрохи беру. Взяла п'ять штучок, а ці ще на потім. Хвилинки буде достатньо. І буду з вишневим варенням. Це в мене таке живе варення, я вам вже про це казала. І я його обожнюю за те, що воно не переварене і має смак свіжої вишні. Так, а це до холодильника. Ось розігріла та беру вишні. І буде в мене ось такий сніданок. І в минулому сніданки я не могла їсти зовсім. От не хотілося, і хоч ти що роби. Але в обід, ну, більш-менш ти розумієш, що тобі потрібно поїсти. А ввечері починається і сніданок, і обід, і вечір. Ну, тоді молодші були. От. А зараз не можу пропускати сніданки, краще ввечері я не поїм, але... Ну ось, поснідала. І, до речі, ці ліниві вареники, як я робила, там, як всі роблять, але, ну, сир, яйце, борошно, там, сіль трішки, Цукор ванільний додала. А то дивлюся, в мене десь столова ложка залишається кунжуту. І я пригадала, коли стоматолог казала мені про те, що в кунжуті більше кальцію і він корисніший для зубів, кісточок навіть, ніж сир. То я ще і ту столову ложку кунжуту туди додала. Ну, пачка, звичайна, була триста п'ятдесят грамів. Смачно. І на декілька сніданків у мене таке є. От, а вчора, коли нас ввечері вимикали, ну воно вечір, воно ще не вечір, але вже темно на вулиці було. Я вирішила піти пройтись, думаю, піду по магазинам, щось там познімаю, якщо є цікаве. Але інколи так, цікаво дивитися якісь товари. Можливо, хтось подивиться, там якась думка, о, не звертала увагу, треба звернути. А потім думаю, не хочу, не хочу я ті магазини. Таня, роби те, що ти хочеш. Думаю, так темно, на вулиці всі з ліхтариками ходять, вулиці не освітлюються. Е, ну і я з ліхтариком, що я не люди чи що, і я з ліхтариком, все нормально. От. А потім іду і побачила в нашому міському парку така краса. Зараз хочу вам показати. Ну що, вимикають електрику, думаю, що в хаті буду сидіти? Піду я в парк. Заходжу, тут теж немає електрики, але від генераторів вже повмикали ілюмінації. Люди приходять. І ще й ялинка вже. Вау! І ялинка, і все, що завгодно. Зараз люди пройдуть. Ковзанка ще не працює, але вони вмикають ілюмінацію для того, щоб людям, по-перше, видно було, було де прийти, погуляти. Ось так. І послухаємо зараз новини. О, місяць молодий, дивіться, місяць молодий. Бабуся колись казала, треба гроші йому показати, щоб місяць прибутковим був. Ковзанка підсвічується, хоча тут ще тільки її роблять щось там, вона не працює. Але поступово, поступово, але світиться, бачите, як гарно. Оце б я дома сиділа, а так пройшлась.
Тому такі моменти і роблять наше життя, наш настрій, формують наші думки. У людини завжди є вибір або щось робити, або, або кожен робить свій вибір. Дякую вам за те, що ви подивилися відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення!